Всім привіт! На прохання дівчаток з Інстаграм мене попросили зняти відео, як я в'яжу от подібні чобітки угі, потовщені носочки на зав'язочок для немовляток. Кому цікаво, як я це в'яжу, запрошую до перегляду. В'яжу саме оцей варіант я в'язала із Alize Шерсть Бамбук, спиці номер 2 в дві ниточки. В дві ниточки, спиці 2,5 я набираю 32 петельки на двойні спиці. Набравши 32 петельки, я розпочинаю в'язання. До нас зараз повернутий виворотний рядочок, лицевий ззовні. Значить, перший рядочок я пров'язую виворотними петлями. Розвертаємо роботу, другий рядочок пров'язуємо лицевими. Третій рядочок знову виворотний. І так нам потрібно пров'язати, щоб в загальній кількості в нас було 5 рядочків з виворотної сторони виворотної, з лицевої лицевими. П'ятий рядочок в мене був виворотний. На даному етапі при моїй плотності в'язання ширина даного виробу виходить 15 см, 15-15,5 см. І в шостому рядочку ми будемо формувати отвори, дирочки, через які ми будемо потім протягувати шнурочок. Я пров'язую 12 петель, враховуючи кромочну. 12 петель. Мені потрібно дві разом зв'язати з нахилом вправо. Я, відповідно, пров'язую петельку, перевертаючи її, забираю дві і перекидаю. І накид. 4 посередині, накид, першу з двох знімаю, другу пров'язую, першу перекидаю через, не пров'язуючи через пров'язану другу, накид вліво. І далі залишається ще пров'язати лицевою 12 петель.
Наступний рядок пров'язуємо виворотним. Сьомий рядок ми пров'язали виворотний, восьмий рядочок в'яжемо лицевий. Восьмий рядок пров'язала лицевий, дев'ятий рядочок починаю формувати малюнок, щоб він на лицевій стороні потім виглядав так, як нам потрібно. Але ми розпочинаємо його в'язати з виворотної сторони. Першу петельку я знімаю, далі пров'язую дві виворотні, дві лицевих, дві виворотних, 6 лицевих, дві виворотних, 6 лицевих, 2 виворотних, 6 лицевих, 2 виворотних, 2 лицевих і кромочна виворотна. По малюнку ми пров'язуємо 4 рядочка. Перший в нас вже є. Так, дивіться, ми пров'язали 4 рядочки нашого візерунка, і нам це лицева наша сторона. І нам потрібно буде, щоб між тими такими рядочками-ковбасками була розділювальна полоса. Тому наступний рядочок мені треба, щоб на лицевій стороні він був лицевим і повністю через всю кількість петель. А так як в нас зараз ниточка повернута так, що рядочок у нас має бути виворотний, відповідно я пров'язую зараз виворотний рядочок після 4 рядків нашого візерунку. На виворотній стороні я пров'язую виворотний рядочок. У нас буде отаких ковбасок умовних 4 секції, і між кожною з них на лицевій стороні має проходити оцей розділяючий з лицевої сторони лицевий, з виворотний виворотний рядочок. І кожен раз після цього розділяючого ряду ми будемо зміщувати оцей наш візерунок. У нас виворотних йде 6 петель в кожній із секцій, і оцих дві лицевих ми будемо зміщувати посередині. Тобто перший рядочок, перший оцей блок і третій блок будуть однакові, а другий і четвертий між собою також однакові. Першу я петельку знімаю, далі я пров'язую 6 петель виворотними, Посередині оцього блочка ми будемо робити 2 лицевих і далі знову 6 виворотних. І оцей другий блочок ми також пров'язуємо, щоб у нас було 4 рядочки виворотних, але вони будуть зміщені. І так почергово ми пров'язуємо 4 блочка. У мене пров'язано 4 блочки, між ними розділювальні рядочки є. І пров'язавши четвертий блок, розділювального рядка тут не потрібно, ми приступаємо до вив'язування центральної частини нашого чобітка, носочка, кому як подобається. В роботі в мене є 32 петлі, 2 петлі кромочних і 30 робочих петель. У цю центральну частину, всю нашу робочу, 30 петель ділимо на троє. У нас має бути однакова кількість по краях і парна кількість посередині. Так як в мене 10, 10 і 10, першу петельку продовжую далі в'язання повністю платочною в'язкою, тобто повністю лицевими петлями, рядками. Першу знімаю, 10 пров'язую лицевими. Із середніх центральних 10 петель, кому зручно, може перейти на окремі спиці відповідного розміру, кому не потрібно, може продовжувати тими ж спицями, якими ми і працюємо. І наступні 10 петель ми пров'язуємо також лицевими. А 10-ту петельку ми пров'язуємо виворотною. Із тої сторони, якою ми зараз не будемо працювати, в нас є одна кромочна і 2, 4, 6, 8, 10 лицевих. Тут ми пров'язали в центральній частині останню виворотну, перевертаємо роботу і в'яжемо платочною в'язкою лицевими петлями. Першу знімаємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це вже в нас є 2, 4, 6, 8, 9. І 10-ту петельку пров'язуємо виворотною. У нас з тої сторони, де ми вже пров'язали один рядочок, також є одна кромочна і 2, 4, 6, 8, 10 петель. І ми працюємо тільки із цими центральними 10 петлями, де першу знімаємо, останню виворотну і 8 посередині ми пров'язуємо платочною в'язкою. Я пров'язала 14 рядків, в мене отут 7 рядочків бугорків від наших оцих бортиків. І так як ми на лицевій стороні з правої частини вже пров'язали один рядочок повністю лицевий, а з лівої ні, ми продовжуємо саме з цього місця по лицевій стороні В'язати суцільно, захоплюючи ліву сторону. Щоб ви не путалися, пров'язавши цих 14 рядків, у вас от з правої сторони має бути чітко виражених 7 петель косички оцих кромочних петель. От з даного місця ми пров'язуємо, будемо в'язати рядочок по, ну, не по кругу, а по всій довжині наших 30 петель. Першу ми знімаємо, центральних 8 ми пров'язуємо лицевими, доходимо до останньої нашої 10-ї петлі, яку ми пров'язували виворотною, так як розвертали кожен раз в'язання. В даний момент ми її пров'язуємо лицевою. А тепер дивимося. Нам потрібно 7 з однієї, 7 з другої сторони набрати по косичці кромочних петель, підняти нам треба буде петлі. Считаємо знизу. Оцю першу петлю ми будемо піднімати, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому. Ми з центральної частини останню вже пров'язали лицевою, і тепер по черзі піднімаємо петельки і пров'язуємо ці 7 петель також лицевими. 2, 3, 4, 5, 6 і 7. І далі по малюнку 10 петель пров'язуємо також лицевими і останню кромочну виворотною. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І виворотною останню кромочну. Розвертаємо роботу. Ми з однієї сторони підняли петельки нашого носочка, з другої сторони в нас ще не підняті. Ми пров'язуємо першу кромочну, 10 петель з однієї сторони лицевими, потім 7 петельок, ті, які ми підняли, також лицевими, і центральних 10 петель, з якими ми працювали, також лицевими. Доходимо до місця, де в нас була от ця петелька кромочна. У мене пров'язана кромочна, 26 петель, і оце буде 27, і ми її пров'язуємо кромочну цю петельку Також лицевою. І переходимо, щоб підняти 7 петельок з косички. Тепер тут є один нюанс. Дивіться, оце наша лицева сторона. І отут, з однієї сторони, де ми підняли, у нас немає бугорочка з виворотних петель. У нас тут пров'язано лицевими петлями. Щоб врівноважити ці дві сторони, при тому, що ми на виворотній стороні в'яжемо платочкою також лицевою, оцих 7 петельок ми маємо підняти лицевими на лиці, виворотними на вивороті. Тепер роздивляємося косичку. У нас є ближня до нас ряд ниточок, які формують косичку, і дальній. Так от саме за оці дальні петельки косички ми маємо піднімати ці петлі, щоб у нас не утворилося оцього рядочка бугорків з лицевої сторони. Знову ж таки, ми себе перевіряємо. На лицевій стороні шукаємо петлі, які ми будемо піднімати, і перераховуємо їм 7 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І от оця петелька у нас буде першою, і ми її пров'язуємо виворотною. Перша, знову ж таки, дальня стінка нашої косички кромочних, друга виворотною, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. 7 петель ми пров'язали виворотних і продовжуємо в'язання 10 петель лицевими. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І остання в нас кромочна виворотна. Переходимо на в'язання з лицевої сторони, і ми абсолютно всі петельки пров'язуємо лицевими. Я пров'язала 9 рядочків. Від оцих підборів в мене вийшло 4 рядки виворотних, і я на лицевій стороні буду починати формувати саму стопу нашого виробу. Мені потрібно пров'язати одну кромочну, далі 10 бокових, 7 яких ми підняли, 17, і 10 центральних без останньої, тобто 9. Значить, кромочна і 26 петель я пров'язую лицевими. 26, а 27 петельку ми працюємо на лицевій стороні. 27 петельку я пров'язую дві разом з одної з петель із лівої частини. Тут в мене також кромочна, 10 бокових, 7 підбору. Так от оцю сьому підбору з першу семи підбору з останньої з 10 центральних я пров'язую дві разом лицевою.
Перевертаю роботу на другу сторону. І тут нам потрібно слідкувати, щоб наша робоча ниточка не перегорталася отак під спицею. От як вона знімається, щоб ми зняли цю петельку без оцього огортання. Першу я знімаю, далі в'яжемо платочною в'язкою. 8 петель лицевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І 8 от плюс одна та, що ми зняли, у нас 9 петель, і 10 з останню петлю, 10 з першої з кромочна плюс 17 петель другої сторони ми пров'язуємо дві разом виворотною. Перевертаємо роботу і знову слідкуємо, щоб нам ниточка отут не перегортала край нашого умовно кромочного, а по факту рядка формування оцих косичок. Знімаємо цю петельку і знов доходимо, знімаємо, 8 пров'язуємо і доходимо до того місця, де в нас вже було одна убавочка. 5, 6, 7, 8. І знову ми пров'язуємо дві разом лицевою. Перевертаємо роботу і пров'язуємо 8 петель лицевою. А оцю петелька, де були убавки, на виворотній стороні ми знову пров'язуємо дві разом виворотною. І так ми робимо убавки з однієї, з другої сторони. В нас ці убавочки формують отакі рубчики нашої стопи. А тепер скільки нам потрібно робити цих убавок? Кількість наших петель центральна 10 в моєму випадку. Ділимо ми пополам, в мене це по 5 петель, до тих пір, поки з однієї сторони і з другої не залишиться от половинка від нашої центральної частинки. Тобто в мене має залишитися непров'язаних 5 петель з однієї сторони, 5 петель з другої сторони. І так, на лицевій стороні ми пров'язали всі рядочки, і в нас утворилося от з такими рубчиками боковиночки, два рядки боковиночки нашої стопи.
Ми дійшли до місця, де у мене, враховуючи кромочні петлі, з правої сторони 5 петель, з лівої сторони, враховуючи кромочну, 5 петель і посередині 2, 4, 6, 8, 10, 10 петель. Тепер потрібно бути уважним. Ну, розвернули ми роботу, ми там пров'язали на виворотні дві разом виворотними. Першу петельку я знімаю, пров'язую 8 петель лицьовими. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А 8 лицьових, одна кромочна, а 10-ту петельку нашу, яка кромочна, я пров'язую з першою з 5 петель 2 разом і повертаю її на ліву спицю. Вдобавок я знімаю ще одну петельку з правої спиці. І оці три петельки я також пров'язую разом. Повертаю її на ліву спицю, знімаю з правою ще одну і знову три петельки пров'язую разом лицевою. Повертаю на ліву спицю, знімаю ще одну і пров'язую разом лицевою. І останній раз повертаю її на ліву спицю, знімаю ще одну, дві петельки пров'язую разом лицевою. Перевертаємо ми роботу. У нас є 5 петельок однієї боковинки, 5 петельок центральних і одна петелька, яка залишилася вже від оцього об'єднання. Тут також є один нюанс. Ми знімаємо першу петельку, пров'язуємо 3 петельки лицевих і зупиняємося за 2 петельки до кінця нашої цієї серединки. І оцих дві петельки нам потрібно з'єднати із першою петелькою з 5 другої сторони. Так як ми лицевими закривали з одного краю, нам тут потрібно буде виворотними петельками закривати, щоб на лицевій стороні з обох сторін були лицеві петлі. Цих дві петельки ми беремо, піднімаємо правою спицею і зачіпляємо першу із 5 другої боковинки. І пров'язуємо їх 3 разом виворотною петелькою. І в нас залишається 4 з однієї сторони, 4 з другої, і посередині петелька, яка об'єднувати буде ці дві сторони. Ми кожен раз так само одягаємо її на ліву спицю і зачіпаємо ще одну петельку із правої спиці. І так по 3 рази, тільки з цієї сторони вже виворотними петельками, ми пров'язуємо всі наші петельки. Через оцю середню об'єднуємо попарно з лівої і з правої спиці кожен раз по одній петлі. Слідкуємо, щоб ниточка була перед роботою, так як ми пров'язуємо виворотні петлі. І останнє наше об'єднання виворотна петелька. Все, ми можемо відложити спиці, вони нам більше не потрібні будуть. Витягуємо ниточку, і нам ниточки потрібно стільки, щоб ми змогли зшити нашу боковинку, а також пришити от оцей загин, через тунельчик якого ми протягнемо шнурочок наших зав'язочок. Тобто ми приблизно відміряємо дві довжини сюди для зшивання, а також там дві довжини от сюди. От до цього місця можете ще кусочок ниточки сантиметрів 10 додати. Ми обрізаємо нашу пряжу і витягуємо ниточку. Отаким чином буде виглядати наша стопа. І тепер нам потрібно буде акуратно її зшити. Щоб зшити і не було видно, по мінімуму було видно шов, ми вивертаємо виріб на виворотну сторону і петля в петлю голочкою ми зшиваємо до самого верху. Дійшовши до верху, ми прошиваємо також наші самі верхні петельки, тобто місце, де ми взагалі починали рядочок, і обов'язково потрібно прошити отут вверху ці наші початкові петлі. І в даному місці Я зав'язую вузлик, який буде ховатися вниз в тунельчик, отак виводячи його на боковинку, подвійний вузлик. І потім ми заховаємо сюди цю ниточку, значить ми можемо отак сантиметра 3 її приблизно обрізати. Далі, не витягуючи голочки з ниточки, ми працюємо, ще раз кажу, на виворотній стороні, ми завертаємо цей тунельчик, робимо таку імітацію полої резиночки, хвостик, той, що ми обрізали, ховаємо під низ, він зафіксований, він нам не розв'яжеться. І продовжуємо слідкувати, потрібно, щоб це також була петля в петлю. Продовжуємо от з місця цього, де в нас виворотні закінчуються петельки, от по цьому краю піднімати от оці виворотні петельки і кожну виворотну петельку об'єднувати з лицевою. І отаким чином, з такими стібочками, ми пришиваємо оцей загин, щоб зробити тунельчик, через який пройде наш шнурочок. І так, не пропускаючи ні одної петлі ні знизу, ні зверху, ми проходимо повністю все зшивання. Сховала я ниточку, закінчивши зшивання в цей тунельчик, і ми можемо вивернути наш виріб на лицеву сторону. Поправляємо всі куточки, п'ятку і верх. Отаким чином я роблю оцей тунельчик для того, щоб оця верхню частинка цього чобітка тримала форму, і просто резиночкою воно, як на мене, занадто просто виглядає. Отак виглядає наш чобіток, наш носочок, шкарпеточка наша, наші угі дитячі. От саме отак виглядає. Акуратний шовчик йде задня частинка, акуратні прибавочки, от як ви бачите, на передній, акуратні на стопі, от оці йдуть два бортики, а також п'ятка сформована, і там, де було по три петлі зразу, воно дає отаке потовщення для капчика. У нас є два отвори для шнурочка. Сюди ми можемо в'язати шнурочок гачком, цепочку просто і на краях китиці зав'язувати. Можете робити от таким планом кручений шнурочок, можна атласну ниточку на кінчики, якісь дві бусиночки вцепити. Отак виглядає чобіток.
Кому сподобалося, ви знаєте, що робити. Кому не сподобалося, я думаю, ви вже це зробили. Дякую вам за перегляди і па-па.